Е, Так само з третьою книжкою. Е, Я е, назбирала фактуру. Там
Ми сьогодні презентуємо книгу «Альманах Діаспора». Це книжка про дім, війну, еміграцію. А ми говоримо тут а, про важливі теми, які зараз актуальні. А, і а, кожен автор має свою унікальну історію, ділиться своїми унікальними історіями, досвідом. В цю книгу увійшло двадцять три автори, а деякі з них живуть в Україні, але більшість живе за кордоном. Ця книга актуальна зараз особливо тому, що в ній висвітлюються реалії українського письменництва, реалії українського життя, реалії того, як взагалі ми, українці, живемо за кордоном, по-перше, і, по-друге, як ми проживаємо ті чи інші події. Кожна людина знайде щось своє, щось унікальне, якийсь досвід, якісь переживання. Вони всі різні, унікальні, але є щось одне, те, що пронизує всі ці роботи. Це любов до України і відчуття приналежності себе до українського народу.
Selçuk Yıl'ın uluslararası ilişkiler.